Отже, привіт, з нами сьогодні Іванка Дворянська, студентка другого курсу соціальної педагогіки. Привіт, Іванка.
Привіт.
Як тобі наша студія?
Прекрасно. Як, як камера для допиту.
Будемо говорити сьогодні про УКУ.
Угу.
Розкажи, може, найперше, як ти дізналась про УКУ?
Після десятого класу я дуже хотіла кудись втікти з свого міста на літо. Я шукала різні курси і знайшла English Week в УКУ, і тоді приїхала сюди на тиждень. Мені настільки сподобалось і взагалі сама обстановка і ставлення, що я вирішила, що буду сюди поступати.
Чого я прийшов в УКУ, а я їхав в маршрутці, я хотів кудись поступити, тобто перепоступити зі свого університету колишнього.
Ти в УКУ?
Ну, я їхав, їхав, їхав і згадав собі, що є такий університет УКУ, і захотів туди піти. Мені там сподобалось, як мене прийняли. Мав з собою молоко, яке я розлив на землю, а мені сказали, та нічого, ми потім приберемо. <laughs>
<laughs> Тобі сподобалось це, так?
Та, мені сподобалося, що вони всі такі от добрі, прикольні.
Перший рік це було щось з чимось. <clears throat> Це навіть не перший рік, перший семестр. Чому? Тому що я був розчарований. Чому розчарований? Ну, тому що я дізнався, що таке талони, я дізнався, що таке університет, це явно не школа, де ти можеш собі дозволити, що хочеш, як хочеш і де хочеш, що хочеш робити. Тут, та, ти тут мусиш вчитися, що мене не лякало, тому що я собі думав, що студентське життя — це є гуляти, а, уні... а навчання — це щось другорядне.
Розкажи, може, про свого найоригінальнішого або найприкольнішого, найкумеднішого, я не знаю, про якусь таку одну людину з твоєї групи, яка тобі найбільше імпонує.
Ну, в мене там всі прикольні і всі мені імпонують, але, ну, так, скажімо так, є друг Соломон, який єврей, ну, типу, з національністю, і от прикинь, от там ми всі стаємо, молимось, він не молиться, і, типу, ніхто його за то не осуджує, типу, це дуже круто. І другий такий мій друг дуже класний, то Слава, там, ну, він не похожий на інших студентів УКУ, тому що він такий, от такий весь швидкий, такий весь, типу, завжди стрибає, там щось кричить, і там зачіпається до дівчат. Ну, не похожий на інших.
Ну, для мене УКУ це як така невеличка країна, можна навіть сказати, де всі досить дружелюбні, милі, і тут надзвичайно багато роблять саме для студентів, порівняно з іншими університетами, так як послухати, то там взагалі жах. А тут настільки все мирно, як утопія, <laughs> так кажуть. Тобто,
<laughs> Слухай, от, за конфлікти і за залагодження конфліктів. То що, залагоджуються конфлікти в УКУ якось особливо, чи так само?
Та, підійдемо, обнімемо, та й все.
УКУ – це таке ідеальне суспільство, ідеальна така м, спільнота людей, де, де все дуже класно. А так от десь вийдеш за той університет, і ти стикаєшся з суворими, е, суворою реальністю, що <laughs> за все треба е, або знайомства треба, або треба десь заплатити, щоб щось здобути.
Угу.
А так університет, ну, це з одного боку добре, що університет до того готує, а з іншого боку е, погано, тому що як ти виходиш вже за двері університету, ти бачиш щось інше. І це лякає.
Угу.
Це не, не то лякає, просто ставить тебе перед відкритим, ну, перед вибором, що робити.
От мені найбільше подобається, мабуть, зараз, в цьому семестрі, пара пасторальної психології тут.
І викладачі дуже цікаві, і предмети, звичайно, захоплюючі.
Коли ми поїхали в Ольвію археологічну практику, кожного року ж історики мають цю практику, власне кажучи, на цій практиці я побачив, як викладачі класно ставляться до студентів. Що таке відчуття, що це є друг, в першу чергу, не так викладач, просто друг.
Розкажи щось про англійську. У вас тут добре її викладають?
Да, дуже добре. На першому курсі англійську викладав Роберт Спайсер. Це було так класно. Добре було, що він не розумів української. Нам хоч не хоч мусила говорити англійською. Тобто це дуже допомагало.
А розкажи, а як розважаються студенти УКУ?
<laughs> Ой, можна про таке не питати?
Угу. А годують вас тут?
<laughs> Так, звичайно, є, є їдальня у нас на Свінціцької на Хуторівці. От, ну, ціни, ціни, це, це все залежить від тебе, що ти хочеш, і все окей, прекрасно, і смачно готують.
Ти казала, що ти жила в гуртожитку.
Так.
Розкажи, як ви, як ви співживаєте в гуртожитку?
Ну, в першу чергу, коли я сказав, що я живу в гуртожитку друзям, так, то друзі сказали, що о, будеш знати, що таке таракани, будеш знати, що таке шум стандартно.
Ну, це не зовсім гуртожиток, це така квартира. У нас там було п'ять кімнат, та, і жило дванадцять дівчат.
Угу.
Е, я побачив, що є хороші умови, що є е, класні друзі, в основному це є, ну, в мене, наприклад, як я жив, це були мої одногрупники на рік старші. Ну, це класно тим, що старші студенти допомагають в основному молодшим, це є класно, так.
Єдине, мабуть, що не сподобалось в гуртожитку, те, що в мене була така кімната, що через стіну був душ.
Угу.
І тобто це було дуже чути його. І вранці, коли хтось ішов в душ, я від того прокидалася, я не могла заснути, але загалом все було дуже класно.
Ну, я поступав на міжнародні відносини.
Трохи, скажімо так, напряжно було на, на платному.
Mm.
Там такі ціни.
Але ж тут теж платне навчання.
Ну, але, перепрошую, ціни.
Що тут ціни?
Ну, на цих міжнародні відносини в політесі там двадцять тисяч і вище, а в УКУ історія чотири.
Ага. <laughs> Ясно.
<laughs> Різниця відчутна.
Тут ідеальна атмосфера для пошуку себе справжнього. Треба просто слухатися, що, що підказує серце і розум, і, і зробити свій вибір.
На мою думку, це є дуже вимогливий заклад, який не, не терпить халяви, скажімо так.
На цій загрозливій ноті закінчимо. <laughs> Дякую.
Це справді класно, це вищий рівень, особливо для України, тому я дуже рада, що я сюди поступила.